Казочка "Бешкетний ведмедик". В одному лісі жили зайченята. Весело жили, безтурботно. Вони гойдалися на гойдалках, били в барабани, а один навіть на балалайці навчився грати. Ох, і галасу було від них у лісі. А неподалік жив ведмедик. Був він бешкетник та задирака. Ні з ким не дружив, а тільки всіх ображав. Особливо птахів. Уявляєте, стріляв по них з рогатки. Набридло це птахам, і полетіли вони до іншого лісу. А ведмедик тоді почав зайченят зачіпати. "Ану геть звідси", – розігнав він зайченят ломакою. І згодом маленький задирака залишився в лісі сам. "Це мій ліс. Що хочу, те й роблю", – говорив ведмедик. Побачив він дупло з бджолами і вирішив поласувати медом. Тільки бджоли йому не зраділи. Налетіли на крадія і, як почали його жалити, заревів ведмедик, впав з дерева і давай тікати. Біжить щосили, лап під собою не відчуває. На щастя, трапилося йому по дорозі болото. Стрибнув він у трясовину, хоч там від бджіл сховався. Тільки недовго йому довелося радіти. Хотів він на берег вийти, а болото його не відпускає. Заплакав ведмедик, доведеться йому пропадати. Так гірко плакав він, що навіть жабки-скрекотушки його пожаліли. Закумкали вони, зашуміли, а в цей час проходили повз те болото зайченята. Побачили свого кривдника, перезирнулися між собою. А чи варто його рятувати?
Проте все ж таки кинули йому мотузку і витягли ведмедика на берег. Відтоді бешкетний ведмедик сильно змінився. Рогатку свою закинув, а птахам, щоб вони до лісу повернулися, шпаківень наробив. Зайченятам нові гойдалки змайстрував, великі та легкі. Тепер всі друзі гойдаються разом. От і казоці кінець. А хто слухав, молодець.